В квітні місяці, коли ми знімали, як будується курорт Горо, стояв тільки один кран. Зараз травень місяць, його початок, і вже стоїть два крани. Тому потрібно піднятися трішки вище, щоб подивитися, що цей кран другий буде будувати і взагалі що змінилось на будівельному майданчику. Що цікаво, що будівельні роботи проводяться не лише на основній локації, яка знаходиться біля дороги, яку ви всі знаєте і по котрій проїжджаєте. А й деякі вже підготовчі роботи проводяться і на самій горі, і по її шляху. Там вже навіть видніються е, машини, які бурять свердловини. Це, напевно, для гармат снігових. Так. Як ми бачимо, зараз будівництво стоїть, тому що неділя, техніка не працює, але чути, що окремі робітники все ж таки щось роблять. Що видно зі змін, це з'явилися такі великі спеціалізовані машини, які буру-, пробурюють ґрунт гірський, гірську породу, і швидше за все, там навіть між цими двома установками видно, лежать закладні під бетонні опори. А також, що я все правильно розумію, саме там буде збудований готель, про який було анонсовано вже у багатьох соцмережах, у котрому вже навіть стартував продаж номерів, і багато з яких вже розкуплено як інвестиції. Також видно, що з'явилися такі великі купи каміння, породи, і що цікаво, я не можу пригадати достеменно, чи вони тут були, чи це каміння саме після того, як екскаватори повибирали ґрунт. Мені здається, що це насипні каміння, які будуть потім як основа, ну, але я не спеціаліст. Видно, вже лежать плити для перекриття, конструкції металеві з арматури та е, досить таки вже побудована багато сама будівля велкам-центру. Вона така досить таки масивна. І вже вона вибудована досить таки на велику висоту від її фундаменту.
Якщо ви уважні і дивитеся ці мої відео на каналі тут постійно, ви могли побачити, що на презентаціях Goro Mountain Resort є вказано, що на оцій частині праворуч від дороги теж будуть збудовані готелі. І цікаво, що звідси, навіть згори дивлячись, там зовсім немає місць. Продуктовий магазинчик стоїть. Ці е, уазики, які возять туристів, вони стоять просто на узбіччі. Там, де кафешки, там теж не так багато місця. І я не можу собі взагалі представити, як там може бути збудований готель. І хіба, на мою думку, таку скромно не будівельника, це має бути теж якесь рішення типу на сваях, над річкою чи щось типу цього. Тільки може бути розуміння, що ось там, де є паркан, це чиясь територія, там навіть видно якась будівля, можливо, будиночок, що його вже викупили цю територію, і тоді там будуть будувати вже готелі, тому що там видно, що місце там є від паркану, є територія, там внизу тече річка, і там можна буде будувати. А що буде ось тут ближче при в'їзді, важко сказати, але на презентації будівлі тут існують. Ну, в цьому нічого нема дивного, це не буде якась проста компанія, ОККО залучила багато консультантів, інженерів, тому я думаю, що ці презентації зроблені вже на основі підготовки і технічних рішень, інженерних, як це все реалізувати. Ну, буде воно круто виглядати по-любому, тому що це зроблено під європе... на європейський ринок, на європейського теж туриста, і порівняти з Буковелем немає змісту, тому що це буде просто інший хороший курорт. А чи він стане найкращим і посуне Буковель з його першого місця, це вже покаже час і відвідувачі своїми коментарями та відгуками. Якщо раніше на початках, там січень, лютий, березень, це все виглядало так досить непоказно, тому що було залито там вже ближче до початку весни фундамент під Welcome Center, і воно виглядало просто як бетонна основа, по якій було не так то й легко визначити розмір будівлі. А тепер, коли вже йде будівництво по всі-, по багатьох напрямках, тут зведені стіни, стоять ескаватори, стоять крани, та активно почалося будівництво, будівельні роботи на іншій частині і вони за місяць зробилися досить таки масштабними, розчистилися схили, там поробилися під'їзні ці шляхи, тоді цей вже будівельний майданчик зараз виглядає досить таким великим будівництвом. Видно, що багато є вже привезених матеріалів, поки одні будують, інші копають, треті заливають, четверті щось бурять, п'яті далі вивозять непотрібний об'єм каміння та породи. Тут, до речі, не видно ще будівельних машин, самосвалів, можливо, вони зараз просто зайняті десь на іншій локації, але зараз їх немає. Ну і краєвиди, звичайно ж, тут дуже гарні. Що цікаво, ось зараз в такому ракурсі я спробую вам показати візуалізацію цього готелю, і ми спробуємо його розмістити тут на цьому відео, щоб ви могли просто зрозуміти контекст.